Владу у свої руки вирішили взяти і в Черкасах. Містяни сьогодні висловили недовіру і депкорпусу, і тимчасовому меру, і виконкому. Натомість створили свій орган управління – міську народну раду. Кого делегували і за що боротимуться, Олена Берестенко продовжить.
На позачергову сесію міськради йдуть усі – і депутати, і активісти. Дехто чергує на вулиці.
Люди добрі, прийде час, і ваші діти вас же будуть проклинати, що ви підняли руку, зброю на своїх, проти власного народу.
Решта разом із депутатами засідає в залі. Опісля реєстрації стає зрозуміло, кворуму немає. Люд не стримує емоцій, вимагає від Білоусова особисто обдзвонити народних обранців, що ігнорують засідання. З тридцяти одного необхідного для кворуму депутата присутні лише двадцять п'ять. Прогулюють засідання переважно регіонали. Голова їхньої фракції на іншому кінці міста в цей час пояснює, чому.
Заявление радикально настроенных людей, которые будут принуждать нас к выходу с партии регионов, призывать нас каким-то, я не знаю, методом голосовать. Я не знаю, мы не, не идем работать с радикалом.
Таких лідерів провладної партії на сесії називають нездарами, бо не мають політичної сили волі залагодити нинішній конфлікт.
Ви повинні не продовжувати нагнітати обстановку, ви повинні зобов'язані піти у відставку, тому що ви є бездарні, ви не можете зупинити протистояння.
Увесь цей час тимчасовий мер намагається додзвонитися до депутатів-прогульників, та на зв'язок жоден із них не виходить. Громада висловлює недовіру і депкорпусу, і виконкому, і тимчасовому меру. Віктор Білоусов намагається знову узяти слово.
Писати заяву я не буду. Мене перека... Я нічого не зробив поганого. Я не вкрав, не вбив.
Під крики «Ганьба» тимчасовий мер намагається вийти з сесійної зали. Люд у коридорі бере його в облогу. Зникає Білоусов через чорний хід. А на сесії тим часом головує Любов Майборода. Тут створюють новий орган управління – Народну раду.
Прошу затвердити склад цієї ради. Прошу голосувати.
До Народної ради люди делегують присутніх депутатів, місцевих активістів і голів комітетів самоорганізації населення. Усього тридцять сім осіб. Серед них і колишній голова Сергій Одарич. Народна рада тут же ухвалює три перші резолюції. Черкасці звертаються до Верховної Ради з вимогою скасувати закони від шістнадцятого січня, звільнити мітингарів та заборонити в країні і партію регіонів, і комуністичну. А ще просять держави-члени Є С і С Ш А оголосити головного регіонала області Сергія Тулуба персоною нон-грата. Серед найближчих планів народників створити муніципальну міліцію, аби та стала на захист громади. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.